Номер 806. Від Харкова до Львова летіли літак і вертоліт. Спочатку літак був позаду вертольота на 400 км. Швидкість літака 12 км за хвилину, а вертольота 2 км за хвилину. Яка відстань буде між ними через 20 хвилин? Коли літак порівняється з вертольотом, і яка відстань буде між ними через одну хвилину? Запишемо коротко умову. Для цього накреслимо відрізок, на якому покажемо Харків, Львів, з'єднаємо. Так, тепер спочатку між вертольотом і літаком була відстань 400 метрів. Це в нас буде літак, попереду вертоліт. І умовно позначимо місце їхньої зустрічі. Вони рухаються в одному напрямку. Швидкість літака 12 км за хвилину. Швидкість вертольота 2 км за хвилину. Так, нам треба знайти, яка відстань буде між ними через 20 хвилин. Т дорівнює 20 хвилин, С невідомо кілометрів. Далі, коли літак порівняється з вертольотом, ось це наше місце вказано прапорцем, тобто час невідомий, Т невідомо хвилин. І яка відстань буде між ними через годину? Т дорівнює 1 година. Одразу можемо перевести в хвилини, це буде 60 хвилин. 1 година – це 60 хвилин, кома, С невідомо кілометрів. Так, ми все позначили на малюнку. Переходимо до вирішення задачі. Спочатку згадаємо всі формули. У нас є швидкість, у нас є відстань і в нас є час. Щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час. Щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Згадали. Перша дія. Ми бачимо, що літак і вертоліт за умовою задачі рухаються в одному напрямку, тобто відстань між ними буде скорочуватися. Тоді ми можемо знайти швидкість зближення. Для цього від 12 віднімемо 2, дорівнює 10 кілометрів за хвилину. Пояснення – це у нас швидкість зближення. Що це означає? Це означає, що вертоліт і літак зближуються, відстань між ними скорочується на 10 км за хвилину. Що ж буде в нас через 20 хвилин? Як це дізнатись? Яка відстань буде через 20 хвилин? Відстань. Відстань ми знаходимо за формулою швидкість помножити на час. Ми нашу швидкість зближення 10 км за хвилину множимо на час 20 хвилин. Це буде 200. В дужечках 200 кілометрів. Пояснення. Відстань через 20 хвилин. Третя дія. А тепер давайте одразу знайдемо через 1 годину за тією ж самою формулою. Але тепер ми вже швидкість зближення помножимо на наш час 60 хвилин. Це буде 600 в дужечках кілометрів. Відстань між літаком і вертольотом через 1 годину. Так, і четверта дія, якою ми знайдемо час, коли у нас літак порівняється з вертольотом. Шукаємо формулу часу. Ось вона. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Що означає, коли в нас літак порівняється з вертольотом? Коли вони подолають ось цю відстань 400 кілометрів.
Знаходимо час ми відстань 400 км, поділимо на швидкість зближення на 10 км за хвилину. І в результаті ми отримуємо 40 хвилин. Це час пояснення, через який літак порівняється з вертольотом. Крапка. Ми дали відповідь на всі питання задачі. Вираз не пишемо, бо в нас три питання в задачі, а не одне, тому пишемо відповідь. Двокрапка. Відстань через 20 хвилин буде 200 кілометрів. Відстань між літаком та вертольотом можна писати, щоб була повніша відповідь. Через 1 годину буде 600 кілометрів. І третє, через 40 хвилин літак порівняється з вертольотом. Крапка. Задачку вирішено.